Редизайн газової системи Чернігова – невід'ємна складова енергетичної безпеки країни. Фахівці Чернігівгазу завершують масштабні роботи з відновлення та модернізації газових мереж у мікрорайоні Епіцентру. Під час мінометного обстрілу Чернігова в березні 2022 року російські війська пошкодили газорегулюючий пункт ГРП, до якого під'єднано близько 2000 абонентів міста.
Нам поступив виклик від ДНС про те, що є загорання на ГРП. Ми виїхали, прибули на місце, побачили полум'я до 9-го поверху, провели відключення і планували зразу почати роботи ремонтні, але обстріли продовжувалися. Дождалися часу, коли обстріли зменшилися, і виїхали, провели ремонтні роботи. Відновили газопостачання.
Попри ворожі обстріли та небезпеку, фахівці Чернігівгазу відновили розподіл газу. Все для того, щоб понад 5 тисяч сімей не залишилися ще й без газу. Адже на той момент в місті вже не було світла та електропостачання.
Наступного дня, коли після ремонтних робіт, коли приїхали робити підключення, побачили, що ГРП не тільки газопровід пошкоджений, але вже й будівля. Снаряд попав прямо в будівлю, там, де прошлий раз стояв наш автомобіль з тієї сторони, туди прилетів снаряд і пошкодив будівлю ГРП.
Газ був єдиним джерелом підтримки життєзабезпечення. Тому для збереження єдиного енергоресурсу фахівці Чернігівгазу оперативно виконали роботи із відновлення газопостачання, встановили тимчасове обладнання і перепідключили споживачів на іншу лінію.
Було пошкоджено ділянку газопроводу до ГРП. У матеріальному складі з аварійного запасу було взято відключаючий пристрій та відремонтовано ділянку.
Мешканка будинку поруч з ГРП згадує, як раділи, що газ знову з'явився в їхніх квартирах.
Недолго у нас не было газа. Когда газ появился, совсем другие. Все делали, <laughs> старались. Все можно было готовить на газу и делать все. А мы сидели в подвале, а зять готовил все и приносил нам готовить готовое все.
Після завершення бойових дій на підступах до Чернігова, зокрема тут, біля знищеного Епіцентру, потрібно було відновлювати газові мережі в повному обсязі. Для цього попередньо оцінити масштаб пошкоджень. Фахівці Чернігівгазу порахували, яку кількість технологічного обладнання потрібно встановити на заміну, визначили комплекс робіт, що потрібно виконати, і оперативно розпочали масштабну реконструкцію. Будівля ГРП була знищена вщент та не підлягала відновленню. Нові шафи планували встановити ще минулого року, але обладнання надійшло лише в грудні.
Тому було розроблено проєктну документацію з урахуванням нових технологій, нового обладнання і З учетом редизайну системи газопостачання міста Чернігова було запроєктовано встановлення двох шахових регуляторів ШГРП українського виробництва з італійськими регуляторами тиску. Також було замінено ділянку газопроводу високого тиску діаметром 108 на діаметр 273, демонтовано 4 газові колодязі та винесено відключаючий пристрій зовні.
Основні роботи з редизайну газової системи міста фахівці Чернігівгазу здійснили впродовж перших 3 тижнів після влучання в ГРП. Регулятори старого зразку не витримували перепадів тиску та вібрацій від вибухових хвиль, а обладнання європейських зразків, зокрема італійські регулятори П'єтро Фіорентіні, навіть під час обстрілів працювали і втримували стабільний тиск газу. Ними зараз обладнані нові шафові газорегулюючі пункти. Також фахівці виконали роботи із модернізації мереж, адже значна частина з них прокладалася ще у радянські часи, 50 років тому, в 70-ті роки, тому була надлишковою і зношеною. Відновлення мереж та стабільний безаварійний розподіл газу в опалювальному сезоні – головна мета Чернігівгазу і спільна перемога, яку усі ми наближаємо разом, запевняють фахівці Чернігівгазу.